Волосечко відросло вже трошечки. А чого воно тут торчить, як антенна? Це я тільки що зробила укладочку. Місяць назад я стриглася. Гляньте, яке длинне. Що хотіла розказати? Вспомнила я, що як я була в Лас-Вегасі, я розказувала вже, мене там було давно, це ще в начале, в начале, в начале моей карьеры. Старое-старое видео, ну я тогда и фоточки приложила этого персонажа. Сейчас я вже їх стопудово не найду. Был у нас в класі, я, я там тоже ходила учиться до католиків. Тут я до баптистів ходи, х- хожу, ну сейчас не хожу, ну, а в Лас-Вегасе там була така благотворитель, благотворительная организация от католиков. И тоже учили английскому. Там прям специальная школа большая с классами, со спортзалами, вот таке щось було. Вот. І, значить, туди тоже такі іммігранти поприходили і вчили англійський, а я з нуля, просто з нуля. От просто, ну, hello знаю і все. І всі, і всі такі, всі такі, да? І теж ж в класі були, ну там були кубінці. Було дуже багато кубінців. І одна дівчинка була з Одеси, оце ми з нею дружили. Всі остальные это мексиканцы, кубинцы, мексиканцы. И все, я вже не помню. Ну, короче, всі латиноси. Ну, і всі іспа- іспаномовні. А я ж Валентина, очень редкое имя. І тут в класі, в класс заходит некий мужчина в сомбреро. И его тоже зовут Валентин. Этот Валентин любив, значит, вдеваться очень ярко. Він кубинец. Да, кубинец, він з Куби. Щоб не переплутати. Надо старе відео знайти, <laughs> собі пам'ять припомнить. І він, короче, в красных костюмах, желтых, каждый день в ярких, меняет эти костюмы, обувь вся подобранная, я не, как эстрадный артист, як танцор диско. Сейчас надо выйти на эс- эстраду и, значит, Джимми, Джимми, Ача, Ача. Но это все вот этом в кубинском, испанском стиле, шляпы, вот эта вся фигня. Це я потом поняла, що він шляпи вдівав, бо він лисий. Ну то ладно, а то ж тоді ще. И его зовут Валентин, прикиньте. Ну и, в общем, Валентин та й Валентин, я Валентина. Угу. І тут мені оця е, одеситка, Олеся її звали. І тут вона мені каже: "Валя, ти що, не бачиш, на тебе це Валентин, короче, неравнодушен".
Тю, ти що, говорю, вообще чи що? Я вообще в ньому нічого не замічаю, що він там на мене щось дивиться, чи що. Чи щось якісь знаки внимания. Вообще ноль. А вона замітила. Так кажу, ти щось пиздиш, короче. Друге хотіла про цього Валентина розказати, а пішла про любов розказувати. Ну, короче, в конце. Если забуду, то напомните. Він живе в общежитии. Не общежитие, а как это, социальное жилье. Не, все-таки расскажу то, что хотела рассказать, а потом про любовь. И он что-то пятнадцать или двадцать, бляха, лет в Америке. І він вчиться на тому уровні, на який я прийшла з нуля. Поняли? Это я к тому, що там говорили, що вони працюють і, і їм нема кода. Він не женатий, дітей немає, він на пенсії. І он гражданин Америки, он получил гражданство. Значит, говорю: "Валентина, откуда ты берешь деньги?" Она говорит: "Я пенсию получаю". Плюс это ж был Лас-Вегас, э, этим жителям Лас-Вегаса бесплатно вот эти всякие концерты, ну, не все, ну, некоторые там. Він всегда себя занимал, на какие-то концерты всякие ходив, выступления, каждые выходные у него было чем-то заняты. Потом ты имеешь, как э, ну, резидент этого города, имеешь доступ ко всем гостиницам, зайти, в- не ко всем, опять же, сейчас я не знаю, ну, не могу утверждать, но він так делал, він мог прийти в любую классную гостиницу и попроситься, значит, там бассейны при каждой гостинице, да, и він там мог потусить два дня. То есть развлечения у него бесплатно. Проездной ему тоже, не, проездной він э, говорил, что он оплачивал пятьдесят процентов. Мне, наверное, времени не хватит багато рассказывать. пятьдесят процентов он платил за э, транспорт в Лас-Вегасе не то, чтоб, ну, хороший, но він був. Добраться при желании куда хочешь можно. А машина в нього есть, говорит, бо що нема, говорит, есть машина, но поломана и давно стоит поломана. Ну, в общем, нема денег на машину. Но в Лас-Вегасе можно жить без машины. Если в, цен- в центре, вот там, где він і жив, рядом возле центра, то можно жить, э, ну, и без транспорта. Тяжело, но можно жить. Вот, к чему я вела. А, значит, развлечения у него есть, транспорт у него есть. І він їздить, а, вот же, і він же ж їздив і получає вот эту гуманитарку, которую давали, ну, вот этим бедным им- иммигрантам, да, вот это, ну, якась, якісь пайки видають там, ну, з едой, да. І, значить, цю, ці пайки він бере, пенсію получає, і плюс к тому же он еще ум- умудрялся высылать деньги на Кубу э, сестре своей. Чи дочке, чи сестрі. Я вже забула ту інформацію. Надо собі напомнить тим старим відео. Не, не подготовилась. Ага, і значить, він на це пособие, на ці пайки, що давали, щось там їм дали арахісову пасту, наверное, і якесь молоко, чи що то було, не пам'ятаю вже, чи сок якийсь. І він прийшов з цим, значить, С этими, с этой едой в пакетике і сидить в класі. І це він так стіснявся, це він мені приніс. І він стіснявся, не мог мені це дати, дождався, коли вже закінчиться урок, і почти вже всі там порозходилися. І він мені ставить на парту вот это вот і говорить: "Это тебе". А балакать він вообще не може. Я ж тоді, кроме hello, нічого не знаю. І він двадцять чи двадцять год, я забула, короче, в Америці, і він не може балакати, він так намігами, намігами показує отак от, отуда, отуда, отак, руками, от це жести, емоціями. І іноді щось в Google, Гуглом умел пользоваться, щось в Google, короче, дивився, якесь там слово перевести, може, там мог мені сказати що-то. Короче, он так застеснялся, поставив, каже, це тобі, і побіг. Прикинь, я така, нічого собі. А Олеся, це я тобі казала, що він в тебе влюбився. А, я забрала це, ну а що я буду оставлять, забрала, прийшла Стівену розказую, що у нас в класі Валентин. А, і що ж ще? А потом выясняется, що йому сімдесят чотири года, чи що. А, блин, я- я не найду ту фотку. Я не знаю, де вони. Но он выглядел великолепно, великолепно. Ему больше пятидесяти пяти не дашь. Он спортом занимается. Він якийсь там чи дзюдоїст, чи каратист. Він это приносив в клас, постоянно ті журнали показував. Він там как модель позирует, показует там всякие вот эти каратовские вот эти упра- ну, удары всякие, хуки, чи що там. Ну, в качестве модели работает. Сейчас я продовжу. І цей Валентин почав за мною ухаживать. То ручку мені подарить, то якусь там затирачку. А, а я їздила на автобусі. Кстати, це отдельна тема. Так хочу розказати за автобус, як я їздила і м, как-то с вот этими черными я їздила. Короче, це сделаю отдельное видео. Я целый год ездила на автобусе с вот такими персонажами, которые Ирину. Ну, короче, потом колись расскажу. І, значить, цей Валентин тоже на автобусі. І він оце ж біжить, щоб со мною на один автобус постоять на остановке там минут десять-пятнадцать, да. І, в общем, а я говорю: "Валентин, ти що, влюбився?" А він каже: "Да". Я говорю: "Ти ж розумієш, що я сюди приїхала замуж виходить, що в мене жених є". А він, а, а він не вірив мені, він не вірив. А потом постепенно якось я начала Стивену казати, говорю, ну, що я начала уставать на автобусе туда, на автобусе обратно. Я говорю: "Давай ти мене будеш хоча б забирати".
Це була моя ініціатива їздити на автобусі, не його, не Стівена. Вот. І він почав мене забирати. І, в общем, він стоїть з Денчиком, жде мене, ну, возле школи. І це ж Валентин побачив, короче, що в мене дійсно є жених. І він так розстроївся, так розстроївся. А я ж Стівену розказую, що ось мужчина, говорю, ну, говорю, он ко мне неравнодушен, ты понимаешь? Он каже, давай его, а Стивен такий, <laughs> каже, давай его на Новый год пригласим. Ему, ну, типа, ему, наверное, одиноко там в ту- в той своей общаге. Давай его это, пригласим в гости. Я говорю, ты шо вообще? Стивен смішний трошки. А, і що іще ж він мені казав? Оце это показує мені фотографії своєї комнаты, ну, цю квартири, де він живе. Ну, одна- тип, типа однокомнатная, скажем, да, квартира. А, бо я в нього спрашиваю: Валентин, де ти хранишь свої вот эти все наряды артистические? Ну, він, это не артист, він в них в жизни, він постоянно в них ходить, в шляпах, в костюмах, ну, в блестках, очки. Ну, он очень красиво одевался, как артист. Если бы он был артистом, то это шикарно. А він ж мені показує гардероб, каже, ось у мене під кроватью обувь лежить, ось в гардеробі, значить, у мене ці костюми хранятся. І каже, смотри, ось моя кухня, вот, значит, мой диван, я- ось глянь, я тут порядки навел. И говорит, я жду хозяйку, я жду, когда ты придешь до мене, и мы будем с тобой жить в нашей вот этой уютной, вот это вот в нашем гнездышке. Я тут, бачиш, поубирал, вот это я купил, тут застелив, вот это, вот это печку помив. Щось я про цього Валентина ще хотіла розказати. Ну, короче, отакий жених був Валентин і Валентина. А, оце ж і вся школа знала, всі сміялися. Оце ж, о, Валентин і Валентина. Поженили нас. Він каже, в гості давай його пригласим. Я що вспомню, ще розкажу, щось я про нього хотіла розказати. А, вот що. І он э, гражданин страны Америки, он гражданин Америки, і він не може на англійському балакати. И он такой активный, ну, це ж не то, що. Ну, понятно, что в том э, доме, в этом как бы общежитии, это квартира, это не то, что там общага, ну, я так называю общежитие, малосемейка, так можно сказать, чи як по-нашему. Ну, такие социальное жилье, что там все живут испаноговорящие. И він, ну, не очень уж там, типа, с англомовними. Ну, так все равно, девочка, ну, як би не було, ну, п'ятнадцять-двадцять год, в- ну, как? Вони не хочуть, вони просто не хочуть вчити. Ну, як- це ніяк не оправдують, ну, просто не хочуть. Хотя мексиканцев я очень люблю, и кубинцев мені нравятся. Вони мені були ближче, ніж ті американці со своїми дерев'яними лицами. У мексиканцев живые лица, эмоции понятные, і мені так було з ними э, ну, приятно общаться.
И тут все на мексиканцах держится. Всю работу такую строительную, ну, такую тяжелую работу, короче. Они делают тяжелую работу. Они трудяги. Мне дуже нравится мексиканская еда. Кто помнит Лас-Вегасе, я постоянно ездила, мы ездили в Ла Бониту, в ихний этот магазин. У них сметана есть, творог, <clears throat> овощи всякие, фрукты, які хочешь. У них вкусная еда у мексиканцев. Мені, не знаю, мені мексиканці дуже нравятся. Ну, не хочуть вчити вони мову, та й не, та й не хочуть, і живуть собі. Та яка різниця нам, да? Що за цього Валентина? Може, найду фоточки, то вставлю. Може, я якось все-таки найду. Ну, я не думаю, що я найду їх.